Друзі, всім вітання. Продовжую мучити Must, чи він мене мучає. Коротше, проблема така. Він зараз мені дає акумулятор двадцять ампер. Вчора він давав десять ампер, позавчора двадцять п'ять. Кожного раночку він сам собі, чи кожен день сам собі він придумує нові цифри на день. Як так виходить, я не можу зрозуміти зовсім. І на це повлияти я ніяк не можу. Я їх не можу змінити, ці цифри, скільки він буде виробляти, чи давати зарядку на акумулятор. Ви підпишіться на канал і поставте лайк, і напишіть коментарі, чому так виходить, хто може знає. Ну, зробіть таке діло. А я вам далі зараз покажу. Коротше, процес такий. Дає він на зарядку двадцять ампер. Бачите, на зарядочку акумулятора двадцять ампер. Тобто ми йому дивимося, він зараз виробляє почти три кіловати. <clears throat> Більше як двадцять відсотків він, він не дає. Просто не дає двадцять. двадцять стало і все. Тут можна на екранчику. Сюди він ділить, коротше, на різні акумулятори, потрошку ділить, так? Якщо подумати, що навантаження зараз в будинку, давайте так я вам зараз покажу. Навантаження в будинку один і сім кіловата, так? Сюди він ділить, дивіться, дев'ять, сюди вісім, тут іде двадцять. І поміняти, тобто, дивіться, якщо думаєте, що він там, наприклад, не виробляє більше, я вам зараз покажу, що виробляти він може. Якщо дати навантаження більше, він почне виробляти більше. От дивіться, навантаження я дав, виробляти він може. Без питань. Зовсім без питань. Він дає мені почти чотири кіловати. Все прекрасно працює. Зараз от тільки чотири ампери дає, ну бо інше забирає. Навантаження стало от три і п'ять кіловат. Ну, дивіться, зараз навантаження виключаю.
Зняв навантаження. Зараз десять, дванадцять, він вертається до скількох він вернеться? вісімнадцять, двадцять. Все, двадцять ампер він уперся. Далі він не, не дає більше ампер. Хоча може. Звісно, тут же ж, якщо подумати, що ця вся біда можна ж нарегулювати, правильно? Заходимо в настроєчку, у нас одинадцятий пункт, двадцять ампер стоїть. Але ж я нічого не можу йому зробити, ви розумієте? Воно не регулюється. Він сам собі придумує оці показники. Якось так кожен день вони міняються. Вчора це було десять ампер, а позавчора це було двадцять п'ять ампер. Откуда це, оце прилітає оцього в нього такі задумки, я ну, просто не знаю. Поки його не вимкнеш повністю, він потім заново починає все робити. Дивіться, у мене стоїть е- зараз, я вже, звісно, пробував тут різні варіанти. Приблизно, де він тут? Не тут. Де ж я пропустив тільки що? Не понял. Ага, ну, тільки. Коротше, літій стоїть. Я виставляю юзер. Так, підтверджуємо. Вертаємося назад. Дивіться, заходимо в одинадцятий пункт. Думаєте, що я можу щось поміняти? Нічого я не можу поміняти. Любий режим акумулятора, який я би не ставив, я не можу підняти. Наприклад, дивіться, двадцять ампер стоїть це по входу двісті двадцять. двісті двадцять не пробую. Я нічого не можу зробити. Ні на двісті двадцять поміняти від мережі зарядку, ні в самому отут поміняти. Нічого, нічого не можу зробити. І це в нього такі глюки, ну, от, от просто постійно. Що йому надо, я чесно даже, даже не знаю. І отак він вперся і стоїть.
Тобто виробіток він дає більше, може. А що, що случилось з цією бідою, я не знаю. Хтось може, може хтось знає, от дивіться, він, він може робити, тут навантаження пішло, він робить, але він не дає зарядку більше двадцять ампер, тому що він собі сам виставив. Що за фігня, не знаю, може хтось в курсі. Підскажіть, будь ласка, що, що це, що, що случилось? З якого перепугу він, він от таке працює. Може, комусь треба всі налаштування. Можу показати, дивіться. Повністю всі налаштування, які в мене стоять. До цього він робив прекрасно, все, все можна було робити. І тут він кожного дня у нього свій цирк. Що я не можу нічого змінити, теж цікаво. Ось так от. І що, що, що за проблема, я не можу понять зовсім. Він щось чудить без баяну. От такі от пиріжки. Хто може знає, черконіть, будь ласка, буду дуже вдячний. Все, всім пока. Не забудьте підписатись на канал. Лайкосик, конечно. Ну, все як обычно. Все, всім пока.